Осіння днина така ясна, аж прозора, і серед цієї прозорості темінь людського горя, що затьмарює і виром болю вривається в душі. Коли почалась повномасштабна війна, його совість не спала. Він знав, що мусить іти захищати державу, захищати свою сім'ю і родину. Понад два з половиною роки війни позначились на його великому і доброму серці, яке перестало битися у палаті шпиталю. Тому сьогодні захисника, героя, уродженця села Руда Рогатинської громади Володимира Оліфера з пошаною і скорботою зустрічає рідний край. Жителі громади зібрались на центральній площі Рогатина, щоб у мить прощання молитовно, духовно бути разом зі зболеною родиною героя.
Втрачаємо достойних людей, які готові були віддати все, щоб ми могли жити, щоб ми могли називатися українцями, щоб ми могли бути українцями, щоб була, існувала наша Україна держава. Сьогодні знову цей смуток і біль огортає Рогатинську громаду. Не кожному з українських воїнів судилося подолати важкий, зрошеною кров'ю шлях до перемоги. Ми втратили ще одного патріота, ще одного захисника і достойного воїна. Захисник Володимир Анатолійович Оліфер народився другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у селі Руда Рогатинської громади. Закінчив Підгородську восьмирічну школу, продовжив здобувати освіту в Рогатинському ес пе те у номер тридцять п'ять, де отримав фах тракториста, машиніста та слюсара. Відтак пройшов військову службу в армії, працював на підприємствах краю нашого, мав золоті руки. Його пам'ятають як доброго і працьовитого земляка. Разом зі своєю дружиною виховували трьох доньок. В своєму житті він мав ласку дочекатися чотирьох онуків, яких надзвичайно сильно любив. Захисник Володимир Оліфер був мобілізований до лав Збройних сил України першого березня дві тисячі двадцять другого року. Він виконував обов'язки водія стрілецького відділення стрілецької роти, проходив бойові завдання на Запорізькій, у Запорізькій області. Життя солдата Володимира обірвалося у госпіталі місті Львова сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
В скорботі схиляємо низько голови перед вічною світлою пам'яттю Володимира. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, мільйони дітей по цілому світі моляться вервицю за мир у цілому світі. Але для кожного українця цей мир має особливе значення, тому що ціна, яку ми платимо, яку платять наші воїни, яку платять сім'ї, є надзвичайно велика. Тож просімо в Пресвятої Богородиці, щоби стала доброю заступницею для нашої України. Просімо Ісуса Христа, щоби дав силу, щоби дав переміну нашим сльозам, щоби здійснив ті прохання, які ми в молитві Його просимо. Просимо Бога, щоби захищав наших воїнів. Просимо в Бога, щоби розрадив то плачуче серце. Просимо в Бога перемогу для нашої України. Вічна пам'ять і слава герою Володимиру Оліферу.
Поховають відважного захисника України завтра, дев'ятнадцятого жовтня. Церемонія похорону розпочнеться об одинадцятій тридцять на родинному обійсті Володимира Оліфера у селі Руда. Нехай душа героя віднайде вічний спочинок, слава його подвигу, вдячність родині за мужнього лицаря української держави.